Натуральні ялинки після новорічних свят ужгородці викидають на смітники. Працівник товариства з обмеженою відповідальністю АВ «Ужгород» Алекс Бажов каже, його група щодня відвозить на переробку близько 20 метрів кубічних ялинок.
Їздимо збирати ялинки все, і возимо на базу. В день 4 машини виходить, 5, коли як.
Працювати починають з самого ранку. Ялинки привозять на територію компанії АВ «Ужгород» село Оноківці.
Головне, щоб ялинка була чиста, без прикрас, без іграшок, без гірлянд, без металу. Ну, щоб вона була нормальна і щоб не поламалася дробілка.
Подрібнену щепу віддають на підприємства, які виготовляють паливні брикети, розповіла директорка товариства з обмеженою відповідальністю АВ «Ужгород» Наталія Якубик.
І як показує практика, після 14 січня, ну, на добу ми вивозимо 50-70 метрів кубічних ялинок сюди до нас. Все ж таки тенденція йде на зменшення, але ну, ще рано говорити, будемо бачити, що покаже цей рік, але якщо аналізувати попередні роки, то з кожним роком їх все менше. Все більше ужгородців все ж таки надають перевагу чи ялинкам в горщику, які можна потім висадити, ну або штучним ялинкам.
Також Наталія Якубик нагадує, не потрібно запаковувати ялинки в плівки чи сміттєві пакети. Очищені ялинки варто залишати на території сміттєвих майданчиків. Діана Шух, Андрій Гісем, Суспільне. Новини.